Наша версія причин жахливих атак, можливо, це реакція на так званий повзучий наступ укропів, як із переляком називають окупанти нинішні зміни на лінії фронту. Дивіться, гарна звістка. На деяких ділянках українські війська захопили ворожі бліндажі і просунулися на кілька кілометрів у напрямку Калинового, це околиця Стаханова. Підійшли впритул до стратегічних і захоплених ворогом Дебальцевого і Горлівки. У напівкільце взяли Докучаєвськ і Комінтернове. І хоча наші підрозділи рухаються по території, яка за мінськими угодами під контролем України, ворог почав небачені обстріли уздовж всієї лінії фронту від Маріуполя до Щастя. І синхронно з ними міністр оборони Росії заявив про необхідність направити більше сил до наших південних кордонів. Тож ми спробували з'ясувати, чи була команда наступати, чи це ініціатива окремих командирів. І головне, що ж буде далі. Андрій Цаплієнко із розвідкою.
Війна не вщухає. Якщо зараз, почувши слово «війна», ви вимкнете телевізор, від неї не сховатися. Погана новина, вона стає локальною, тобто триватиме довго. Добра новина тут, задніх не пасуть, бо опанували мистецтвом маленьких кроків. Один влучний постріл ракетою і ворожий бліндаж знищено. Бойовики відступають із вузької лісосмуги. Саме звідти довгі місяці ворог поливав українців свинцевим дощем.
Повертай право веєром.
Збройні сили йдуть уперед. Повільно, але впевнено рухаються в бік села Калинове. Українці повертають свою землю.
Село, яке стоїть перед нами, Калинове, воно має бути наше. За Мінськом один.
Осторожно, по нам воги йдуть, хлопці.
В яму!
Та попри смертельний ризик, повзучий наступ підняв настрій хлопцям, які, що називається, засиділися в окопах.
Тут валять по, по вас АГСом, а ти так посміхаєшся.
А як інакше?
Кожен день валять. Якби, якби вже ми не посміхалися, то що нам тут робити?
Саме цей двадцятирічний юнак влучно знищив позицію ворога.
Ми їх морально подавлюємо. Вони по нас стріляють, ми сміємося, вони вже не знають, що далі робити.
Бойовики хапаються за останній шанс, кидають на українські укріплення піхоту.
Вони, я думаю, спочатку вони були не готові до цього, що ми підемо вперед, так от по чуть-чуть, по чуть-чуть, крок за кроком. А зараз, я думаю, що вони будуть намагатися назад нас відтіснити на наші старі позиції.
Але шансів на це нуль цілих і нуль десятих. Усі українські фланги прикриті побратимами. Сусідні підрозділи просунулися ще далі. Колишній нульовий рубіж залишився далеко позаду.
Насколько вообще мы продвинулись вперед относительно того, что было месяц назад?
Гораздо дальше, чем были.
Упродовж місяця, крок за кроком, вони повертають Україні кілометри території, яку ще вчора толочив ворожий чобіт.
Все ж таки ми зайняли тут більш вигідні позиції. Да, це батальйонна ініціатива, твоя ініціатива або стратегія?
Да, ми... Це, я думаю, ну, стратегія така.
Ну, я думаю, это стратегия. Хотелось бы на это надеяться, что это будет глобальная стратегия.
Українці подбали, аби просування стало сюрпризом для ворога. На підступах до Горлівки спецпризначенці вдерлися на ворожу територію у вантажівках для зерна.
Приехали на зерновиках сюда, здесь выгрузились, тихонько отработали, ну и вечером нас артиллерия накрыла.
Військові займають лише ту територію, яка за мінськими угодами давно мала бути під українським контролем. Утім, ворог скаженіє від програшу і накриває важким калібром не лише військові позиції, а й усе навколо. В Авдіївці позавчора зруйновано шість будинків. Сьогодні тут троє загиблих бійців і двоє тяжкопоранених цивільних.
Срочно эвакуатор.
Бойовики, мабуть, злякалися так званого повільного наступу, бо як же ж пояснити той факт, що вздовж всієї лінії фронту вони відкрили вогонь з усього пекельного арсеналу, який їм щедро надає Російська Федерація. Тут, по Авдіївській промзоні, вони працювали з танків, з САУ і, як бачите, артилерією сто п'ятдесят другого калібру. Крім десятка сіл, згідно з Мінськом, бойовики мають повернути Україні ще два міста – Дебальцеве та Докучаєвськ. Але робити цього вони геть не хочуть. Отже, крапкою в сценарії повзучого наступу може бути цілковите оточення цих міст і нові перемови з Росією, яка в будь-який спосіб спробує загальмувати українське просування та воякам до вподоби йти вперед, бодай маленькими кроками.
По чуть-чуть забираємо ісконно, дійсно, як по перших договоренностях, нашу землю. А потім і заберемо і Луганськ, і Донецьк. А тому що, ну, українська земля, ну як інакше, йо-моє.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Віталій Ткачук, Т С Н Тиждень, один плюс один.